На галері, на турецькій і до лави там прикутий, руки на весло поклавши, очі втупивши додолу, він драгутівський невільник, біля узбереж марбельї нарікав під звук суворий ланцюга весла своїх. О, святе іспанське море, славний береже і чистий коне, де незмірна безліч сталася нещасть на морських. Ти ж боєте те саме море, що прибоями цілує краю батьківського мури. короновані і горді, про дружину принесити, вістку і скажи, чи щирі плач її, і всі зітхання, що мені і тут лунають. Бо якщо полон мій справді ще оплакує, як легко ти могло б південні води перлами перевершити. Дай же, окриваве море, відповідь тобі не тяжко, це вчинити, якщо правда, що і води мають мову. Але ти, німуй, о, море, якщо смерть її забрала, хоч цього не сміє статись, бо живу я поза нею, бо прожив я десять років без свободи і без неї, в вічній каторзі при веслах не вбиває сум нікого. Враз потужно розгорнулось шестеро вітрил галерних і звелів йому наглядач всю свою ужити силу.